Доброго дня, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогоднішня тема «Набуваємо досвід», тобто ми будемо з вами пригадувати весь пройдений матеріал. Щоб усе прекрасно знати, будемо добре міркувати, додавати, віднімати і усім допомагати. Працюємо сьогодні з підручником на сторінці двадцять шість. Розпочнемо з вами з усної лічби. Перед вами ланцюжок з зірок. Нам потрібно з вами визначити номер зірки, на якій зараз перебуває Лунтик та його друзі. Отже, починаємо з вами з зірки номер десять. Віднімаємо один, правильно, дев'ять. дев'ять додати три, правильно, дванадцять. дванадцять додати десять, двадцять два, молодці. двадцять два плюс один, двадцять три. двадцять три плюс п'ятдесят, правильно, сімдесят три. І сімдесят три відняти три, молодчинки, сімдесят. Отже, який номер у зірки, де знаходиться Лунтик і його друзі? Вірно, сімдесят. Відкрийте свої зошити, пропускаємо чотири клітиночки вниз від вашого останнього запису. Записуємо посередині число. Класна робота. Сьогодні у нас каліграфічна хвилинка така. Потрібно продовжити ряд чисел. Давайте прочитаємо числа, які у нас є. три, чотири, п'ять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, вісімнадцять. І ще два числа потрібно вам дописати. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Отже, потрібно було дописати дев'ятнадцять і двадцять. Ви розумнички. А зараз виконайте самостійну роботу. Нічого не пропускаючи, посередині запишіть «Самостійна робота». Вам потрібно обчислити вирази і записати тільки ті, значення яких буде більше, ніж десять. Отже, ще раз, ви обчислюєте вирази усно, а записуєте тільки ті вирази, значення яких буде більше, ніж десять. Це одинадцять, дванадцять і так далі. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Ну що, сподіваюсь, що ви зробили. Продовжимо працювати далі. Відкривайте підручники, сторінка двадцять шість. Роздивимося завдання два. Перед нами відрізки. Роздивіться їх уважно, вони різних кольорів. І скажіть, який відрізок найдовший? Вірно, діти, найдовший фіолетовий. А який найкоротший? Правильно, найкоротший чорний. А чи можете ви сказати, чи є тут відрізки однакової довжини? Так, дітки, тут є відрізки однакової довжини. Це зелені відрізки. А тепер роздивимося завдання номер три. Ми його виконаємо з вами письмово. Порахуйте, будь ласка, скільки всього відрізків на малюнку. Правильно, на малюнку дев'ять відрізків. Нам потрібно тепер це число дев'ять, тобто кількість відрізків, збільшити на два, потім на три, на чотири, на п'ять, на шість, на сім і на вісім. Тобто утворити рівності і записати це в зошит. Отже, ви записуєте посередині вирази три. Складаємо перший вираз. Нам потрібно дев'ять збільшити на два. Який вираз запишемо? дев'ять плюс два, правильно, дорівнює одинадцять. Наступний вираз складаємо. дев'ять збільшуємо на три. Який буде вираз? дев'ять плюс три. Скільки буде? Правильно, дванадцять. Наступний який буде вираз? Давайте складемо. дев'ять плюс чотири. Молодці. Далі дев'ять плюс п'ять, бо збільшуємо на п'ять. дев'ять плюс шість, бо збільшуємо на шість. дев'ять плюс сім і дев'ять плюс вісім. Будь ласка, обчисліть самостійно ці вирази. Давайте перевіримо. дев'ять плюс чотири – тринадцять, дев'ять плюс п'ять – чотирнадцять, дев'ять плюс шість – п'ятнадцять, дев'ять плюс сім – шістнадцять і дев'ять плюс вісім – сімнадцять. Трошки відпочинемо.
Продовжуємо працювати далі. Роздивіться завдання чотири. Виконаємо його письмово. Нам потрібно знайти довжину кожної гумки, а потім побудувати відрізок, довжина якого буде дорівнювати сумі довжин цих гумок. Отже, давайте розбиратися. Спочатку знайдемо довжину кожної гумки. Перша гумка скільки сантиметрів? Подивіться уважно. Правильно, перша гумка п'ять сантиметрів. Запишіть собі слово «задача» і запишемо умову. Друга гумка, подивіться, скільки буде сантиметрів. Роздивіться уважно. Початок гумки у нас стоїть на три сантиметри і кінець на десять. Отже, друга гумка буде десять сантиметрів, але без трьох сантиметрів, які починаються, да, без початку, без трьох сантиметрів, бо у нас починається лічба гумки з трьох сантиметрів. Отже, чи можемо ми одразу знайти суму довжин цих гумок? Правильно, не можемо, тому що друга гумка нам ще невідомо скільки сантиметрів. Давайте поміркуємо, як знайти цю другу гумку. Вірно, дітки, нам треба від десяти, бо лінійка десять сантиметрів, відняти ті три сантиметри, які не використали для вимірювання гумки. І ми знайдемо, що наша гумка сім сантиметрів. Якщо ми порахуємо від трьох до десяти, от поставте пальчик на три і будемо рахувати, на чотири це буде один, потім на п'ять це буде два, три, чотири, п'ять, шість, сім. То у нас вийде сім циферок, правильно? Отже, друга гумка сім сантиметрів буде її довжина. Скажіть, тепер ми можемо знайти суму довжин?
Правильно, можемо, бо перша гумка п'ять сантиметрів, друга ми знайшли сім, а довжина сума буде яка? п'ять плюс сім і дорівнює дванадцять сантиметрів. Не забудьте записати відповідь, що дванадцять сантиметрів – це довжина гумок. Тепер візьміть лінійки до рук. Не забудьте про простий олівець. Накреслимо з вами відрізок, який буде дорівнювати, правильно, дванадцять сантиметрів. Отже, від початку рядка ставимо крапочку, це початок нашого відрізка. Відміряємо лінійкою дванадцять сантиметрів, ставимо кінець нашого відрізка і з'єднуємо ці дві точки під лінійку рівненько лінією. І не забудьте підписати, що відрізок дванадцять сантиметрів. Переходимо до наступного завдання, номер п'ять. Виконаємо його письмово. Запишіть в зошит вирази п'ять. Нам потрібно з вами виконати дії та зробити перевірку. Давайте пригадувати, як робиться перевірка. Якщо це дія додавання, то перевіряється дією віднімання. Отже, записуємо перший вираз вісім плюс п'ять. Рахуємо, скільки буде. Правильно, тринадцять. Робимо перевірку. Для того, щоб утворити приклад на віднімання, ми що беремо? Спочатку суму, віднімаємо перший доданок і виходить який? Другий. А потім що робимо? Знову беремо суму, віднімаємо другий доданок і виходить у нас перший. Отже, перевіряємо. тринадцять віднімаємо вісім, дорівнює п'ять. А якщо тринадцять віднімемо п'ять, дорівнює вісім. Наступний вираз. вісімнадцять додати один дорівнює, вірно, дев'ятнадцять. Робимо перевірку. Беремо суму дев'ятнадцять, віднімаємо перший доданок вісімнадцять і дорівнює другий доданок один. Тепер знов беремо суму. Діти, суму беремо одну і ту саму з першого приклада. Віднімаємо вже другий доданок, і це буде дорівнювати перший доданок. Наступний вираз сім плюс сім.
Вірно, дорівнює чотирнадцять. Робимо перевірку. Беремо суму, віднімаємо перший доданок і беремо суму, віднімаємо другий доданок. Тут все просто, однакові числа. І наступний вираз дев'ять плюс вісім дорівнює скільки? Правильно, сімнадцять. Робимо перевірку. Беремо суму сімнадцять, віднімаємо перший доданок дев'ять, дорівнює вісім. І знову беремо суму, віднімаємо тепер вже другий доданок і дорівнює дев'ять. Наступні вирази, будь ласка, зробіть самостійно, поставивши відео на паузу. Сподіваюсь, ви виконали. Продовжуємо далі. Завдання номер шість. Виконаємо його також письмово. Запишіть в зошит задача шість. Прочитаємо задачу. У кішки тридцять зубів, а у собаки сорок два. Наскільки більше зубів має собака, ніж кішка? Запишемо коротку умову задачі. Про кого у нас говориться в задачі? Правильно, про кішку і собаку. Що відомо про кішку? Що у кішки тридцять зубів. А про собаку що відомо? Що у собаки сорок два зуба. Так, добре. Що треба знайти в задачі? Наскільки більше зубів має собака, ніж кішка? Якщо у нас питається, наскільки більше або менше, то ми правильно малюємо ось таку дужечку з двох сторін стрілка. І пишемо, що наскільки зубів більше. Нам потрібно це дізнатися. Отже, давайте розбирати задачу. У нас є собака, в неї сорок два зуби. І є кішка, в неї тридцять зубів. Ці тридцять зубів входять в сорок два. Правильно? Так. Нам треба знайти оцю різницю. Наскільки ж більше у собаки зубів? Так, подумайте, якою дією будемо дізнаватися. У нас є правило з вами. Правильно, діти, якщо у нас така дужечка з двох сторін стрілка і питається, наскільки більше або наскільки менше, це означає, що ми будемо з вами порівнювати. Якщо ми порівнюємо, то що ми робимо?
Щоб порівняти, потрібно відняти, молодчинки. Отже, дітки, ви самостійно розв'яжіть задачу, запишіть вираз, запишіть відповідь і не забудьте намалювати листочок вашої роботи на уроці. Дякую вам за терпіння, дякую вам за старанність. До нових зустрічей!